Вітаю, друзі! Сьогодні маю три бажання до джина. Жартую, насправді бажання одне – скоріша перемога над ворогом. А для вас маю три актуальні ситуації про відпускну компенсацію. І одразу приготуйте свої пальчики, щоб поставити нам вподобайку, бо воно того варто. Ситуація перша. Працівниця з листопада дві тисячі двадцять другого року перебуває у простої і, не виходячи з нього, звільняється тридцятого квітня двадцять четвертого року. Простій оплачують в розмірі двох третин посадового окладу. Вона використала двадцять чотири календарних дні відпустки у липні дві тисячі двадцять третього року. Відпускні в сумі одинадцять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень шістдесят дві копійки виплачені тоді ж у липні. На момент звільнення має ще десять календарних днів відпустки, зароблених на тридцять перше грудня двадцять третього року, та вісім у дві тисячі двадцять четвертому році. Період простою, оплачений в розмірі двох третин окладу, виключається із розрахунку відпускних, як час, протягом якого працівник згідно із законодавством не працював і за ним заробіток зберігався частково. Відповідно, і саму таку виплату також викидаємо. До речі, якщо простій оплачують у розмірі середньої зарплати, то його період і така виплата в розрахунку відпускних залишаються. Але це не наш випадок, тож їдемо далі за умовами прикладу. Важливо, що період простою розірвала щорічна основна відпустка. І виходить так, що її дні і відпускні тепер враховуємо при обчисленні відпускної компенсації. Далі розрахунок наведено у таблиці. Загальні розрахункові періоди для днів відпустки за двадцять третій — двадцять четвертий роки різні, але фактичний виходить однаковий. Тож середньоденна зарплата також однакова. Загальна сума відпускної компенсації становить вісім тисяч вісімсот одна гривня шістдесят чотири копійки. Ситуація друга. Працівник-сумісник звільняється тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого. У нього залишилось сім днів невикористаної щорічної основної відпустки, зароблених у дві тисячі двадцять четвертому році. Всі дні відпустки, накопичені на кінець дві тисячі двадцять третього, уже використані. Розрахунковий період – квітень двадцять третього, березень двадцять четвертого року. За цей час нараховано зарплату в сумі дев'яносто вісім тисяч двісті тридцять гривень. Окрім цього, оплачені лікарняні за п'ять днів хвороби з чотирнадцятого по вісімнадцяте листопада двадцять третього року в сумі тисяча двісті вісімдесят одна гривня. За десять днів хвороби з дев'ятнадцятого по двадцять восьме листопада допомога по тимчасовій непрацездатності за сумісництвом не призначалась, оскільки була оплачена в основного роботодавця. Як порахувати компенсацію?
Пам'ятаємо, що сумісникам перші п'ять днів лікарняного оплачують усі роботодавці, а виплату з пенсійного фонду замовляє лише один. Пріоритет надається основному роботодавцю. Якщо той відмовляє, у гру вступає роботодавець за сумісництвом. У нашому випадку основний роботодавець не підкачав та призначив виплату допомоги від фонду. Тепер щодо відпускної компенсації. Тут діє вже знайомий нам по першій ситуації пункт сотого порядку. Із розрахункового періоду виключається час, протягом якого працівник згідно із законодавством не працював і за ним не зберігався заробіток. Сюди підпадають і дні неоплачуваної непрацездатності. А от оплачені дні і сума лікарняних в розрахунку відпускних залишаються. Отже, кількість календарних днів розрахункового періоду, що входить до розрахунку, становить триста п'ятдесят шість. триста шістдесят шість мінус десять днів неоплаченої хвороби. Середньоденну зарплату рахуємо із зарплати і лікарняних за перші п'ять днів хвороби. Вона становить двісті сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят три копійки. А сума відпускної компенсації за сім днів тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість гривень сімдесят одна копійка. І остання третя ситуація. Працівниця використала чотирнадцять з двадцяти чотирьох календарних днів щорічної основної відпустки і далі хоче взяти десять днів додаткової соцвідпустки на дітей, а решту десять днів щорічної основної забрати грошовою компенсацією. При цьому вона не звільняється. Чи можна так робити? Одразу відповідаю, так робити не можна. Дивимось у закон про відпустки. За бажанням працівника частина щорічної відпустки замінюється грошовою компенсацією. При цьому тривалість наданої працівникові щорічної та додаткових відпусток не повинна бути менше, ніж двадцять чотири календарних дні. Так, оце щорічної та додаткових може ввести в оману, але фахівці профільних міністерств і відомств із року в рік роз'яснюють наступне. За бажанням працівника лише після використання ним двадцяти чотирьох календарних днів щорічної відпустки за робочий рік, за який вона надається, за решту днів невикористаної щорічної відпустки має бути виплачено грошову компенсацію. Отже, підсумуємо. Компенсувати грошима без звільнення можна лише щорічні відпустки, основну та додаткові. І лише після того, як працівнику буде надано двадцять чотири календарні дні щорічної, основної та або додаткової відпустки. У свою чергу, додаткова відпустка на дітей не належить до щорічних. Вона є соціальною. Тож міксувати її із частиною щорічної, як це описано в запитанні, не можна. Так само, як і отримати за неї компенсацію без звільнення.
Невелика ремарка. З двадцять четвертого грудня двадцять третього року з'явилась категорія працівників, яким можна надавати компенсацію за соцвідпустку на дітей без звільнення. Це працівники, призвані або прийняті на військову службу. Деталі у статті на нашому сайті iFactor. Посилання на неї я залишу в описі під відео. А щоб завжди мати під рукою нескінченне джерело корисних порад та відповідей на безліч запитань, оформлюйте про доступ до наших продуктів. І тоді, окрім перегляду статей всіх видань на iFactor, ви також отримаєте доступ до закритих матеріалів на сайтах Бухгалтер дев'ять один один та бухгалтер крапка ком крапка ю а. На цьому в мене все. Але тема відпусток як той горшечок, що варить без перестанку. Тож обов'язково ще побачимось на першому бухгалтерському каналі Factor.Academy.